Песах – центральне юдейське свято на згадку про масовий вихід євреїв з Єгипту. Його можна назвати часом народження єврейського народу, а відзначають це свято протягом тижня в Ізраїлі і за його межами вісім днів. Впродовж цього часу заборонено вживати та тримати вдома продукти, виготовлені в результаті продіння, які приготовлені на заквасті чи дріжджах. Так в одеській синагозі провели традиційну церемонію спалення квасного, яка має певне духовне значення. Быть благодарным – это сказать своему своей гордости, своему я нет. Это квасное. Это то тесто, которое подняло голову, которое чувствует себя большим и пузатым, но это все воздух внутри. Маца – пресное тесто. Это то тесто, которое не подняло голову, которое прекрасно понимает, что оно из себя представляет и не, не держит в себе каких-то заслуг. На протяженні всього праздника песах ми не питаємося квасним, і у нас нету во владенні квасного. Ми воніштажаємо перед Песахом, тому що праздник Песах – це праздник вдячності за чудеса, праздник вдячності за победу. Окрім правил притаманих цьому святу, є багато інших традицій та звичаїв єврейського народу. Так в Одеській синагозі відбувся викуп первістка. Хлопчик, який народився у матері першим від народження, має особливий духовний статус. Згідно з законом Тори, через 30 днів після народження перевістка його слід викупити у коена, який виступає представником Всевишнього. Тора призначає єдину ціну для викупу 5 слоєм, що дорівнює майже 100 грамів чистого срібла. Фецівону, ал, аль, фідйон, габен барух, ато, ато, аденой, адену, елогейну, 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 мелех, мелех אוילום, שהחיונו, וקיימונו, והגיונו, לזמן הזה. אמן. מה זה טוב, מה זה טוב. пять монет красивые, серебряные, и он спрашивает у отца, что бы вы хотели этого ребенка или эти пять монет. Отец, естественно, отвечает этого ребенка и отдает Коину пять монет. И Коин тоже устраивает по этому поводу трапезу. Он накрывает, и все участвуют, это праздничная, праздничная трапеза. В разе, если батьки не встигли своєчасно выкупить своего сына, он может это потом сделать самостоятельно. Сергею виконалося 18 років але він вперше взяв участь в цьому обряде. Это очень символически совпало, что сейчас пост первенцев, как раз перед праздником Песах, когда в Египте была казнь первенцев, Всевышний не тронул еврейских первенцев и сказал, что теперь все еврейские первенцы, они, вы мне должны, и вы должны служить мне и работать. Но если вы не хотите, вы можете себя выкупить. И просто так совпало, что как раз перед праздником Песах, в, первенц, в пост первенцев я сделал выкуп. Сьогодні історії єврейського та українського народів переплетені та мають багато спільного. Обидва народи борються за свою незалежність, за свободу та право жити в мирі, впевнені учасники заходу. І якраз сьогодні, коли ми стоїмо в канун праздника песах, е основополагаючого фундаментального праздника для нашого народу, оскільки саме благодаря цьому процесу виходу з Єгипту, е получению, дарування Торы, которое произошло уже вже в пустині, сформувався єврейський народ як нація. Сьогодні я провожу таку ж для себя параллель. Эта же история історія з українським народом, який виходить з російського і совєтського рабства для того, щоб стати нацією, сформуватися повністю як отдельный, уважаемый, независимый народ. Відсвяткувати песах до Одеси приїхали представники єврейської спільноти з Ізраїлю. У меня была возможность приехать во много мест, но так как Песах – это именно праздник свободы, праздник победы, праздник освобождения, я хотел приехать именно в Украину, чтобы быть вместе с украинским народом. Я верю, что украинский народ победит. Я верю, что эта страна будет по-настоящему свободна от вот этого ига, который пытается ее захватить, и я даю большое благословение, чтобы эта победа была в скором времени. На початку повномасштабного вторгнення велика кількість представників єврейської спільноти виїхали з України до більш безпечних місць. Але цьогорічний песах зміг об'єднати їх в одеській синагозі. Город змінився, це відчувається, але у мене не було відчуття, як будто я давно з'яснював. Я приїхав і я як будто би освоївся. Чувствується війна наразі сильною реклами, афіши. Постоянне воздушна тривога, є не датки час. Свято Свободи ще одна назва Песаха. А ще це день народження єврейського народу, оскільки звільнення з рабства невід'ємна умова становлення нації. Приблизно той самий етап у своєму розвитку проходить зараз і український народ, який продовжує свою боротьбу за незалежність та можливість жити у вільній країні.